Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про всі мої фаворити цієї осені, як косметику, так і якісь товари для дому, для себе, ну і загалом все те, що я спробувала цієї осені, що мені сподобалось, запало в душу, те, що я полюбила. Тому, думаю, буде відео цікаве. Давайте приступати. Давайте розпочнемо, мабуть, із косметики, а саме із декоративної косметики. І з того, що я спробувала цієї осені і мені неймовірно сподобалось, це ось такий ось гель-клей для брів від Maybelline. Я прям дуже його полюбила, він класно вкладає брови, тримає їх, фіксує, вони не падають вниз. З ним можна також зробити ефект ламінування, і він прям бюджетний для своєї якості, він вартує кожної своєї копійки. Зверніть на нього увагу, якщо ви шукали класний, недорогий, але при цьому працюючий засіб для брів. Також я почала користуватися помадою від Gucci. Це червона помада, зараз я вам її покажу. Просто неймовірний червоний відтінок. Я дуже його люблю, прям обожнюю. І знаєте, коли користуватися червоними помадами, як не восени та взимку. От в холодну пору року це прям те, що треба. Червоні помади виглядають прям дуже доречно і якось надають якогось такого шарму. Дуже люблю. І цей відтінок, він просто якийсь неймовірно шикарний. І саме ці помади, у них класна формула, класна текстура, вони хоч і матові, проте дуже комфортні на губах, стійкі, пігментовані. Саме це у мене відтіночок 502. Зверніть на них увагу, не тільки на цей відтінок, а взагалі на цю лінійку. Я також придивлюсь собі якісь інші відтіночки, спробую, бо ця формула, вона мене підкорила. Також щодо макіяжу, я спробувала нові пензлики. І перший це ось такий ось плаский пензлик для тональної основи. Я його купила на Тему. Він коштував там якісь просто копійки, але він мені настільки сподобався, я тільки ним тепер користуюсь. Я закинула свій спонж від Real Techniques, я вже не хочу ним користуватись, тільки ось цим. Бо ви наносите тональний ним, ніби як якусь, не знаю, там штукатурку чи ще щось, і він розподіляє її по обличчю дуже тоненьким шаром, не залишає ніяких абсолютно розводів, при цьому все маскується, рівномірно виглядає. Просто Коштує копійки, ефект на мільйон. Чесно, зверніть на нього увагу, спробуйте, навіть якщо вам в якомусь випадку не сподобається, хоча, я думаю, він всім сподобається, вам не буде шкода грошей, бо він реально коштує дуже-дуже мало на Тему. І ще один пензлик, який мені просто страшно як сподобався, це пензлик для нанесення рум'ян від Essence. Вони прям дуже м'які, дуже-дуже м'які, рівномірно розподіляють продукт по обличчю. Я також хочу взяти ще декілька пензликів із цієї колекції, і ви зверніть на них увагу, бо вони також дуже бюджетні, але якість неймовірна, якість на висоті, бо поки вони є в продажу, треба однозначно їх брати. Також у мене тут є парочку засобів для обличчя, і перший з них це ось такий ось гліколівий пілінг від Medik8. Його треба використовувати на ніч. Я використовую десь раз на тиждень, і треба наносити його просто тоненьким шаром, не змивати і йдете спати. Чесно, на ранок після нього шкіра просто оновлена, тон шкіри вирівняний, він не викликає ніяких подразнень, сухості обличчя, нічого такого, тільки плюси. Дуже я його полюбила, дуже він класний, і якраз осінь, зима, якраз той час, коли треба використовувати всі ці пілінги, кислоти, всі ці більш агресивні засоби. Тому також, якщо ви шукали собі якийсь пілінг, то зверніть на нього увагу. Він не дуже агресивний, але при цьому максимально ефективний. І ще цієї осені я спробувала ось такий ось кремчик для шкіри навколо очей. Це крем висвітлюючий. Він, до речі, продається навіть у двох відтінках. У мене світліший, а є ще темніший. Він не надає ніякого відтінку шкірі, просто, такі є варіанти. Але він дійсно ніби підсвічує зону навколо очей. І я помітила з часом, як я його використовую, що темні кола під очима у мене стали не такі прям виражені, шкіра більш світліша, свіжіша, і макіяж класно на нього дуже лягає. Всі консилери з ним дружать, все класно, пудри також, нічого не скочується. Дуже-дуже його люблю і рекомендую. Ще я згадала цієї осені, що я купувала собі ось таку ось масажну свічку від українського бренду Mareve. Це у мене із ароматом золотого шампанського. Дуже класний аромат, але це так прикольно, ви розтоплюєте і потім капаєте воск собі на руки і розтираєте. Він зовсім не прям такий гарячий, щоб можна було пектися, так, гаряченький, але все в межах комфорту.
І ефект дійсно дуже класний. Шкіра потім така доглянута, ніби я якусь маску для рук робила. Дуже полюбила і куплю собі ще такі свічечки, спробую ще інші аромати. Дуже-дуже класно. Якщо також любите якісь такі процедурки доглядові зробити собі вдома, то зверніть увагу. Ну і тут у мене ще є декілька засобів для волосся, які я прям дуже полюбила за останні ці місяці осені. І перший із них це ось цей ось шампунчик від Davines із лінійки Oi. Це шампунь для абсолютної краси волосся. Чесно, у нього просто неймовірний аромат. Це якийсь просто як неначе парфум. Дуже незвичний, не якийсь там типовий фруктовий, як ми привикли, точніше звикли у шампунях, а дійсно такий насичений, у деякій мірі навіть трошки, я б сказала, східний аромат. Мені він дуже подобається і ефект класний, гарно промиває волосся, мені навіть трошки подовжує чистоту волосся. Мені дуже сподобався, класний, дуже люблю. Тільки от погано, що нема дозатора, треба виливати, але це такий мінус, ну, не прям він дуже великий. В одному із своїх попередніх відео я вже показувала цю маску від японського бренду Tsubaki. Вона прям дуже-дуже-дуже класна, такий прям дає вау-ефект на волосся. Це після її використання, неначе волосся, як після салонної процедури. Просто неймовірний результат, розгладжує волосся, надає блиску, розплутує, зволожує, живить, вона робить просто все, що можна. Це одна із небагатьох масок для волосся, які я пробувала в своєму житті, і я дійсно можу сказати, що от у неї вау-ефект. Останній засіб для волосся, який я полюбила цієї осені, це ось такий ось спрей-термозахист від L'Oreal із їхньої професійної лінійки. І це спрей саме для волосся, яке фарбоване. Мені він сподобався, я дійсно бачу від нього ефект, що він захищає від впливу температур. І у нього класний аромат, мені здається, неначе малинового йогурту. Я прям дуже його полюбила, дуже він класний, з ним не переборщити, ніяких проблем. Ефект я бачу, аромат приємний, баночка естетична, також радує око, тому як він міг не опинитися у моїх фаворитах. Тому однозначно також можете спробувати, якщо шукали собі якийсь спрейчик термозахист. І з косметикою ми закінчили, тому переходимо до інших моїх фаворитів. І один із них це ось така ось свічка з ароматом яблуково-медове масло.
Пахне дуже, дуже-дуже насичено, я би сказала, корицею, гвоздикою. І також я відчуваю яблуко і мед, але це прям такий дуже насичений осінній аромат. Мені він неймовірно подобається. Я знаю, що вони продаються на Notino, але зараз уже трошки в іншому дизайні. І це по якості одні із найкращих свічок, які я пробувала, бо вони неймовірно рівно горять. Також, хоч це і маленька свічка, але вона заповняє своїм ароматом всю кімнату. Деякі свічки на 3 ноти не дають такого аромату, як ця на один. Дуже-дуже вона мені сподобалася. Взагалі зверну увагу на цей бренд свічок, також спробую якісь у них інші. Але оце ідеальний аромат на осінь. Щодо свічок, то до свічки треба ще і запальничка. І я купила собі ось таку ось дуже класну, прикольну, симпатичну на Амазоні. Вона заряджається, ось так висовується, і ви можете запалити нею свічку. Я заряджала її, мабуть, перший раз ось на днях після 2 місяців використання. Дуже класна, зручна, мені подобається. Знаєте, спічки, точніше сірники, це все дуже класно, атмосферно, особливо коли вони довгі, проте коли ви їх задмухуєте, вони виділяють цей аромат. Тому з запальничкою мені все ж таки комфортніше, приємніше, особливо якщо я використовую ароматизовані свічки, щоб не було цього запаху від сірника, тоді краще скористатися ось цією. Ну, і ще два моїх фаворити з Temu. Перший з них – це ось такий ось м'ячик. Я використовую його для масажу стоп. Я просто кладу його на підлогу і перекатую його ногами. Дуже приємно, розганяє лімфу. Я, чесно, не бачу прям якогось там ефекту в своєму організмі, проте просто це приємно робити. Я дійсно відчуваю якесь таке навіть полегшення в ногах після того, як декілька хвилин зроблю такий масаж ним. Користуюся, кайфую, прикольно. Також було дуже дешево, мені подобається. Ну, і остання покупочка з Temu, яка мене прям дуже-дуже порадувала, це було ось таке ось дзеркало. Дуже прикольне, таке стильне, симпатичне. Не буду показувати вам саме дзеркало, але якість у нього гарна. Мені воно сподобалось, зручно тримати в руках, робити з ним макіяж. Також коштувало копійки, радість на мільйон у мене від його використання. Якщо ви також шукали якесь таке дзеркало компактне, щоб можна було тримати в руці, то пошукайте, зверніть увагу. Ну і на цьому це було все. Це були всі мої фаворити цих останніх 3 осінніх місяців. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей!